Колеги, доброго дня. Рішив подивитися до цієї сімейки, де з'єднували безматочну сім'ю з отводком. Чи там є матка, чи немає. Що в нас вийде, побачимо. Так. Ну що, трошки їм треба диму дати. Ну, бджоли заспокоїлися трохи. Ну, ще клуб не зібрався в кучу. Так. Нема. Нема. Ну, бджоли ведуть себе спокійно. Так, не видно. Не видно. Ну, я думаю, що тут матка є. Ну, трутні ще є, бо вони з'єдналися з тою. А ну, тут не б'ють її. Ні. Добре. Так. Ну що, матку я не знайшов, але бачу, що кормів тут достатньо. Бджоли з'єдналися нормально. Думаю, що все тут буде добре в цій сімейці. А ви як думаєте? Пишіть коментарі. Всього доброго.